Добрий день, учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі за темою «Основне рівняння М К Т ідеального газу, температура та температурна шкала Кельвіна». Отже, слухаємо уважно умову першої задачі. Знайдіть число молекул одноатомного газу масою десять грам, якщо середньоквадратична швидкість його молекул за температури триста кельвін дорівнює п'ятсот метрів за секунду. Отже, дано, і давайте запишемо все, що нам відомо. Дано, читаємо ще раз умову. Знайдіть число молекул одноатомного газу масою десять грам. Отже, нам відома маса, вона дорівнює десять грам. Пригадуємо, що грами не одиниці Сі, одиниці Сі у нас кілограми. Це буде що у нас? десять в мінус другий кілограм. В одному кілограмі тисяча грам. Далі. Якщо середня квадратична швидкість його молекул за температури, отже, нам відома температура Т велике, триста кельвін, дорівнює п'ятсот метрів за секунду. Отже, середня квадратична швидкість В дорівнює п'ятсот метрів за секунду. Більше нам нічого не відомо. Підкреслюємо, але поки що залишаємо місце для двох позицій. Ми їх потім допишемо. Так, нам потрібно знайти число молекул. Отже, N невідомо. Ще раз, да, у нас місце для двох позицій залишилося. Отже, перед тим, як будемо розв'язувати, давайте повторимо, що середня кінетична енергія поступального руху молекул ідеального газу прямо пропорційна абсолютній температурі. Пригадали цю формулу, да? Давайте подумаємо, з якої формули ми можемо винести N. Що у нас таке N? N – це M ділимо на М нульове. Маса нам відома, М нульове нам невідомо. З якої ж формули ми можемо знайти М нульове? Да, з однієї сторони кінетична енергія за цією формулою знаходиться, але ми знаємо ще одну формулу для кінетичної енергії. Давайте її пригадаємо. Є кінетичне дорівнює М нульове В, середня квадратична швидкість, да, в квадраті ділимо навпіл. І давайте запишемо ось цю нашу формулу. Є кінетичне Є кінетичне дорівнює три других ка те. Давайте пригадаємо, що ж таке К? К – це у нас стала Больцмана, коефіцієнт пропорційності, який не залежить ані від температури, ані від складу та кількості газу. Отже, в дано запишемо сталу Больцмана, К дорівнює одна ціла тридцять вісім сотих множимо на десять в мінус двадцять третьому степені, джоуль ділимо на кельвін. Джоуль ділимо на кельвін. Так. Отже, якщо ми зараз прирівняємо ось ці частиночки, що ми отримаємо? М нульове В середнє в квадраті поділити на два дорівнює три других К Т. Якщо ми домножимо кожну частиночку на два, у нас пропадуть оці двієчки, да, з знаменників. Далі виведемо, чому дорівнює М нульове. Що це в нас буде? Дивіться, двійок оцих у нас немає. Да? Отже, що у нас зараз біля М нульового зайве? В середнє в квадраті. Отже, що у нас буде? три ка те, три ка те ділимо на В середньоквадратичне, да? В квадраті. Отже, М нульове ми знайшли. М у нас є в умові задачі. Що будемо далі робити? Далі підставляємо N дорівнює, N дорівнює. Масу ділимо на М нульове. Отже, масу ділимо на М нульове. М нульове це у нас що? три ка те буде в знаменнику, а В середнє в квадраті піде в чисельник. Отже, що ми отримали? МВ в квадраті ділимо на три ка те. Давайте перевіримо одиниці вимірювання. N дорівнює. Що це в нас буде? Починаємо з самого початку. Маса в кілограмах, М в квадраті, да, швидкість на секунду в квадраті. Далі К джоуль ділимо на Кельвін. Кельвін пішов у нас чисельник. І що у нас тут ще? Температура в кельвінах.
Так, Кельвін і Кельвін скоротилися. Далі, що у нас тут? Кілограм, метр в квадраті, секунда в квадраті. Це у нас джоуль, джоуль на джоуль, одиничка. Отже, виміряється ні в чому у нас кількість, да? І підставляємо тепер значення N дорівнює маса десять мінус другому степені, швидкість п'ятсот, три, одна ціла тридцять вісім сотих множимо на десять в мінус двадцять третьому степені. Так. І множимо на температуру на триста. На триста. Якщо ми обчислимо, ми приблизно отримаємо два множимо на десять в двадцять третьому степені. два множимо на десять в двадцять третьому степені. Отже, нам потрібно було знайти кількість, ми її знайшли. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і йдемо далі. Наступна задача. За якої температури середня квадратична швидкість руху молекул азоту дорівнює вісімсот тридцять метрів за секунду? Отже, що нам відомо? Середня, пишемо дано, середня квадратична швидкість руху В середня дорівнює вісімсот тридцять метрів за секунду. Так. Далі, стала Больцмана, ми її пригадали в попередній задачі, одна ціла тридцять вісім сотих множимо на десять в мінус двадцять третьому степені. Джоуль ділимо на Кельвін. Так, що у нас ще? Залишаємо одне місце. По розв'язку подивимося, що ми ще запишемо з вами в дано. Да? За якої температури? Отже, температуру будемо шукати. Формули зараз перед вами, да? Ми їх пригадуємо, що таке молярна маса, як її можна знайти. Да? Отже, про що у нас йдеться мова? За якої температури середня квадратична швидкість руху молекул азоту? Отже, у нас азот. Перед вами періодична система хімічних елементів. Давайте пригадаємо, що ми, що ми можемо взяти з, з, з таблиці про азот. Ось, подивіться, азот і ось його дані. чотирнадцять цілих там і так далі. Ми беремо чотирнадцять. Пригадуємо, що молекулярна маса М Р азота, азот у нас ен два, чотирнадцять множимо на два, отже буде двадцять вісім А О М.
Так, і тоді молярна маса. Що нам треба зробити? Подивіться, помножити на десять мінус третій. Да? Отже, буде двадцять вісім множимо на десять в мінус третьому степені. Кілограм ділимо на моль. Кілограм ділимо на моль. Так, йдемо далі. Отже, знову ж таки, ті самі формули, да? Кінетична енергія. З одного боку ми знаємо формулу три других ка те. І також нам відома формула, що кінетична енергія є кінетичне, це М нульове, В середня квадраті, ділимо навпіл. Отже, якщо ми прирівняємо ці формули, побачимо, що нам ще невідома величина у нас виходить М нульове. Давайте пригадаємо, як можна знайти М нульове. Да? Формула ось у нас є. Отже, М нульове у нас дорівнює М, молярна маса, ділимо на сталу Авогадро. Отже, що ми з вами ще запишемо в дану сталу Авогадро? N Авогадро. Дорівнює шість цілих дві сотих множимо на десять в двадцять третьому степені, моль в мінус першому степені, моль в мінус першому степені. Так, йдемо далі. Отже, М нульове пригадали формулу. Що у нас буде? Так, зараз я оце витру. Продовжимо тут. Так, в квадраті. І замінимо ще М нульове. Отже, що у нас буде? Молярна маса. Ділимо на сталу Авогадро. В квадрат і два. Так. Знову ж таки, прирівняємо, да, праві частиночки і будемо знаходити, чому дорівнює температура. Да? Давайте подивимося, двійок у нас не буде. Да? Двійки у нас скоротяться. Отже, що у нас буде? Ми будемо ось цю всю частиночку ділити на ка те, на три ка те. Да? На три ка. Температура у нас відпадає три ка. Отже, запишемо М велике. Так, В в квадраті. Слідкуємо уважно, щоб нічого не загубити. Да? Ділимо на три ка. І ще у нас N Авогадро.
Так, М велике, В в квадраті, три К і N Авогадро. Нічого ми не загубили. Так, місця у нас залишається мало. Давайте відразу підставимо значення. Що ми отримаємо? двадцять вісім множимо на десять в мінус двадцять третьому степені. Множимо на вісімсот тридцять в квадраті. Ділимо три. Стала Больцмана одна ціла тридцять вісім сотих. Множимо на десять в мінус двадцять третьому степені. Так, щось тут я помилилася. Одну хвилиночку, да? Отут же ж у нас мінус третя степінь. двадцять вісім. Множимо десять мінус третій степені, да? М вісімсот тридцять в квадраті. Далі три, одна ціла тридцять вісім сотих. Множимо на десять в мінус двадцять третій степені. І у нас ще стала Авогадро шість цілих дві сотих. Множимо на десять в двадцять третьому степені. Дорівнює. Якщо ми все підставимо, то ми приблизно отримаємо температуру сімсот сімдесят чотири кельвіна. Так. Ваша задача самостійно довести одиниці вимірювання. Це не складно, дуже просто. Я думаю, що ви зможете з легкістю їх вивести. Так, не встигаєте, зробіть паузу, працюємо далі. Третя задача, остання на сьогодні. У скільки разів середня квадратична швидкість руху молекул кисню менша за середню квадратичну швидкість руху молекул водню, якщо температури цих газів однакові? Що нам відомо, що ми запишемо в дано, ми знаємо тільки температури, да? Т один дорівнює Т два. Нам потрібно знайти у скільки разів. Отже, будемо шукати відношення В два до В один. Так. Пригадуємо, да? Знову ж таки, дві наші формули, я не буду зараз їх записувати. Є кінетичне дорівнює три друга ка те і є кінетичне дорівнює М нуль В, В в квадраті ділимо навпіл. Отже, і масу ми теж розбирали формулу, да? М нуль В дорівнює М ділимо на N Авогадро. Отже, всі оці формули нам знову знадобляться. Ось, да, ось ці формули. Можете зробити паузу, їх іще раз записати. Ось вони. Запишіть, будь ласка, їх до третьої задачі. Отже, працюємо далі. Що у нас виходить з вами? У нас з вами виходить, що три других ка те Дорівнює М велике, В середньоквадратичне і два N Авогадро. Так, звідси, щоб знайти В, просто В уже, да? Без квадрата, ми будемо брати корінь із три ка те N Авогадро, ділимо на М велике. І будемо шукати тепер відношення, да? В два до В один. Що це у нас буде? Відношення коренів, да? Так, для В два. Що у нас буде? три ка те два стала Авогадро. <coughs> Ділимо на М два. М два. Далі три ка те один N Авогадро. Пригадуємо, що температури у нас рівні теж, да? Ділимо на М один. Отже, чим відрізняються у нас ці корені? М два і М один, да? Все інше ми можемо скоротити. Отже, що у нас буде? Корінь із М один ділимо на М два. Як нам знайти М один і М два? Давайте пригадаємо, знову ж таки, таблиця Менделєєва, таблиця перед вами, ось вона, да? Що у нас там було в задачі? Кисень і водень. Да? Дивимося, водень, одиничка у нас. Отже, М для водня у нас буде, давайте тут запишемо, М два, це наш водень, да? два буде два, множимо на десять в мінус третьому степені. Да? Пригадуємо, що у нас водень аш два. аш два кілограм на моль. Так, а М один це кисень. Кисень у нас що буде? О два. шістнадцять множимо на два, тридцять два. Множимо на десять в мінус третьому степені. Кілограми ділимо на молі. Кілограми ділимо на молі. Так. Отже, ви пишете нижче, я запишу тут. Коли ми підставимо, що ми з вами отримаємо? тридцять два ділимо на два, да? тридцять два ділимо на два, це буде шістнадцять, корінь із цього чотири. Отже, в чотири рази зробили паузу, самостійно записали відповідь.